Після зимових свят на Тернопільському центральному ринку людей поменшало, бідкаються продавці. З м'яса у порівнянні з січнем подорожчала лише телятина – з 31 гривні до 34. А от ціни на свинину навпаки впали, кажуть продавці.
Ціни на м'ясо зараз впали відносно свят, відносно Нового року, приблизно на 2 гривні. Було в межах, задня шинка була 48, зараз 43-45. Передня 36-38. Полядвичка 55, відносно 58 колись була, 55 гривень. Ну, бочки від 26 і 25 можна купити, 26, 24, які жирніші. Сало дуже дешево. Взагалі на ціни на сало можна купляти скільки завгодно.
Попит на продукцію зараз менший, розповіла нам пані Ольга. Жінка припускає, у людей немає грошей.
Можливо, що пенсії люди не мали, і таке впливає, але от сьогодні непоганий торг. Субота, неділя теж був непоганий торг, а так трошечки відчутно, що люди не мають грошей після свят, бо і Йорданії, і свята пройшли, люди вийшли з грошей.
Копченості на ринку можна придбати за старою ціною. Шинка копчена коштує від 72 до 85 гривень за кілограм. Ковбаса сервілат в середньому 60 гривень за кілограм. Варена ковбаса вартуватиме від 39 до 47 гривень. Подешевшала на центральному ринку серед молочних продуктів сметана, збирана і сепараторна. Значно дешевше в порівнянні з січнем можна придбати десяток яєць. Якщо раніше заплатити треба було 11-12 гривень, то тепер домашні яйця коштуватимуть 6,58 гривень. Дорожче обійдеться на 3 гривні за кілограм купити свіжого коропа. Не піднялися в ціні борошно і крупи. За кілограм гречки просять 9 гривень 10 копійок, ячмінна крупа 4,50 за кілограм. Рис коштує від 7 до 14 гривень. Тернополяни ж кажуть, тепер за зарплату чи пенсію багато на ринку не накупиш.
Практично зараз ні. Прийшов Новий рік, прийшли свята, залишилось, бачите, практично люди зараз не купляють. Не купляють, тому що нема грошей, нема зарплати, за що людям жити, за що платити, газ, вода, світло.